Всіх вітаю! З вами Рома Minecraft Українською. І, до речі, вам теж набридли ці нудні, слабкі, постійно помираючі тварини в Minecraft. І сьогодні я зібрав для вас топ-5 модів, які дозволять замінити домашніх тварин на якісь інших. Mod номер 5 — це Enchanced Cat Plus. Він додає, ні, не додає, змінює котів в Minecraft. Якщо дивитися на анімації, це Fresh Animation. Ресурс пак такий, який змінює анімації абсолютно всім тваринам. Тому рекомендую його встановити. Взагалі це дуже класний ресурс пак. Коти, в принципі, начебто не змінені. Проте вони сидять. Коли вони дуже надто довго сидять, вони починають лежати. Це можна помітити ось тут. Він спить, муркоче. Якщо його пхнути, він прокидається і встає. Якщо так пхнути, він теж встає. Грається речами. Як бачите, він пхає його і бігає за ним. Тому це його розважає, тоді він не спить. Також, якщо гравець виходить з гри, а гра мультиплеєрна, то кіт засинає і не рухається. Будьте обережні, так як вашого кота можуть легко украсти. Здогадайтесь, хто? Маленькі селянини. Маленькі селяни бігають за котами. Вони можуть шипіти, якщо їм не подобається. Проте, якщо маленький селянин нагодував кота, до речі, що трапляється дуже рідко, зазвичай вони... Ага, ось, а ви? Над котом з'являються такі зелені частинки, коли вони його гладять. Тому будьте дуже обережні. Повернути кота буде доволі складно. Ось дивіться, він іде за котом і починає його гладити. Зелені частинки виникають. Якщо кіт не пручається, то значить йому подобається. На жаль, на відео не вдалося це зробити, проте деяке, іноді, маленькі селянини беруть кота на голову. І вам потрібно зачекати, поки вони перехочуть Його годувати і залишить вам його. В принципі, mod цікавий. Як би додаток до нової версії. Він, до речі, працює на більш нових версіях. Але, як загалом для збірки, в принципі, не дуже. Перейдемо до наступного. Топ номер 4. Simple Cat. Це цікавий mod на котів. Версія 1.12.2. Дуже цікавий. В принципі, додає багато чого. По-перше, це декорації. Оце все декорації. Далі він трошки змінює вигляд котів. Додає нового селянина, який продає переноску з собакою, переноску з котом, котячі м'яти насіння і стерилізаційне зілля. Переноска дозволяє взяти кота, посадити його. Якщо ви купуєте переноску вже з твариною, то ви отримаєте цю тварину собі. Стерилізація, щоб кіт не розмножався. Триадбак приманює котів. Рибкою можна й годувати. Ось це дозволяє, здається, змінити володаря. Ось це можна почитати про все, про свого власного кота. Оце дозволяє приручити дикого кота. Далі є ось така штука, як для крафтингу різних речей. Це те саме. Лазерна указка є ще. Робить лазерний указ, за яким гоняться всі коти. В принципі, mod дуже цікавий, якщо вам набридли звичайні коти в 1.12.2. Є також версія 1.16.5, там багато чого не змінено. Перейдемо до наступного моду. Mod номер 3. Doggy Talents. Дуже цікавий mod на собак. Дозволяє прокачати їхні таланти, а також має декілька цікавих блоків. Наприклад, спальня. Там сплять собаки. Їжа, звідси вони їдять, а ванна, там можна просто їм купатися, а якщо ви ще й прокачані собаки, вони мають деякі функцію там ловити рибу, здається. Коли бачите звичайного дикого вовка, ви його приручаєте зазвичай. Це звичайна собі собачка. Далі вам потрібно нагодувати її тренувальною кісткою, так, щоб було level up. І тепер за допомогою звичайної палички можна відкрити меню. На жаль, української мови немає. Бачите, Points, яке дозволяє прокачувати. Наприклад, Happy Eater, Hunter Dog, Fisher Dog. Ось, наприклад, Poppy Eyes, шукач ліжок.
Раз, Doggy Mounter, наприклад, дозволяє кататися на вовка. Я не дуже розумію, як, але можна. Далі, крім от звичайної такої цукерки для прокачування, є і інші. Ось, наприклад, ось така, ось така і ось така. Коли собака абсолютно повністю прокачана, ось, наприклад, спробуємо це з вівчаркою. Вона стає так схожа на ендермена, як бачите. Це максимальний рівень вже. Далі можна змінювати текстур індекс. Тут є дуже багато надзвичайно милих, гарних. Також є Friendly Fire, чим можна битися. Тут можна про собаку все прочитати. Наприклад, Wolfie Mount. В принципі, там UPI, Bed Finder. Що вони сплять на ліжках. Також є дуже багато цікавих речей, такі як Throw Bonnie. Собака доганяє і приносить вам вже обслюнтявлений варіант. Його можна стерти слюню. Сядь. Як мило. Далі є жилетик. Його можна одягнути на собаку. Ножнички зрізати. Жилетик і нашийник. Давайте зріжемо, наприклад. Візьмемо ось такий кольоровий, одягнемо і жилет. Готово. Собака дуже мило виглядає. Можна ці так знімати. Далі є ошейник з радаром. Ось такий тут вже надягнутий. З допомогою такої штучки ви тоді можете раз, і воно показує, каже, де собака знаходиться, щоб її знайти. Звичайна кістка, в принципі, тільки для приручення. Багато різних ошейників і команди. Stand. І всі ваші собаки це роблять.
Я не дуже пам'ятаю, як воно перекладається, ці всі команди. Але їх тут є багато. Для вівчарок там окремі є. Це змінити. Деякі предмети, наприклад, є як сонячні окуляри можна одягати. Тобто для собак кастомізації багато. В принципі, mod цікавий, дозволяє мати таких домашніх улюбленців. В принципі, я використовую його не в реалістичних зборках, а більш таких, скоріше, сюжетних. Перейдемо до наступного. Mod номер 2 — це вже всім відомий з моїх оглядів mod Rats. Дуже цікавий. Версія 1.12.2, але є на 16.5, здається, і ще на 1.18.2. Ну, на новішій версії, проте там не повна. Наприклад, немає порталу в інший пацючачий світ. В принципі, оглядати його зараз немає сенсу, так як в мене вже є окремий огляд на канал. Рекомендую поглянути його. Перейдемо краще вже до наступного моду. І топ-1 я віддав моду Animania, який додає тварин різних, сотні їх видів просто. Може, самі на цьому. Це різних полів, маленьку, також кормушки, як бачите, грязюку для свиней, вона відпочиває, підстилку для спання. Також отакий вагончик, на якому можна їздити і навіть спати всередині. Має нормальний хітбокс, тобто ви не провалитеся, коли ви сидите в вагончику. І можете спати. В принципі, прекрасно для подорожей. Тварини не просто істоти, як в Майнкрафті, які годуються лише для розмноження. Ви повинні годувати їх самих. Поїти, наприклад, можна поїти водою з поросятка. Також можна годувати їх. Тварини не ростуть просто так від їжі. Також є дуже багато цікавих ресурсів, наприклад, їжа, також пчеловодство, хом'яки навіть є. Бачите, корито, гніздо, грязюка і дуже цікаве руководство. На жаль, воно російське, так як українською не завезли перекладу, який має абсолютно все про mod. Mod не сам. Треба сказати Animania. Animania Extra, Animania Farm. Ой. Бачите, доповнення Animania Cat and Dog. Для котів і собак. Рекомендую скачати їх всі. Від цього гірше не стане.
Але деякі тексти просто роблять чорний екран. Тварини спавняться в дикій природі різні. Це, як бачите, це хто у нас? Це таке велике теля? Ага, так, це теля, яке виростає в бика. Тварини реалістично ростуть. Також реалістично щасливі і реалістично розмножаються. Як оце зараз тут видно. Має різне молоко. Як бачите. Шар для хом'яка, яйцо, жарка. Рекомендую їх скачати. І на цьому я пропоную завершити наше відео. Воно було доволі коротким, але не забувайте підписатися на канал і поставити лайк. Також написати якийсь цікавий коментар, який топ модів зробити мені наступним. Можливо, що варто було б змінити або додати в цьому відео, чи може робити якийсь окремий повноцінний огляд якогось з модів. І всім до побачення!